Катар проти ЛГБТ і активно використовує чемпіонат світу з футболу для того, аби показати свою позицію. Завдяки корупції та інтригам мусульманській країні вдалося отримати право на мундіаль. І вона використовує його для того, аби продемонструвати свої жінконенависницькі та гомофобні погляди. Чемпіонат світу в Катарі – це одна з найганебніших сторінок в історії спорту. І навіть для того, щоб продемонструвати свою гомофобію, представники Катару не пустили літак з німецькою збірною у свій аеропорт. А тим часом в Україні до 10% ЛГБТ-спільноти служать у війську. Втім, вони не мають жодного захисту їхніх прав щодо партнерів. Одна із активісток вирішила вийти заміж за військовослужбовця гея для того, аби стати посередницею і допомогти йому втілити його партнерські права. Він у стосунках уже 15 років. Втім, країна з юридичної точки зору жодним чином це не враховує. Так як в мене є деякі проблеми з тим, аби знайти хороше місце для запису відео, то я знаходжуся на фоні ось такої от клітчатої штори. Напишіть обов'язково в коментарях, що ви про неї думаєте. Ну а поки почнемо з Катару. Багаті шейхи захотіли собі якусь таку іграшку, розвагу в країну і просто купили право проводити мундіаль. Ну а футбольні менеджери вкотре шкваряться з тим, кому віддають право на проведення, тому що до того чемпіонат світу проводила Росія. Не знаємо, потім, можливо, має проводити Північна Корея? Підкуп на голосуванні. Сама процедура обрання Катару та Росії в 2010 році, тоді вперше обрали відразу двох господарів турніру, запустила скандал, що з роками обростав новими подробицями. Як згодом виявили журналісти, катарці робили учасникам голосування дорогі подарунки та селили в п'ятизіркових готелях. Йшлося і про вигідні умови, обіцяні катарцями перед голосуванням. Так, Катар купив у Франції футбольний клуб ПСЖ, 50 літаків тощо. За даними ФБР, за 20 років посадовці ФІФА отримали хабарів на загальну суму близько 150 мільйонів доларів і вплинули на вибір країн-господарів Росії та Катару. Я взагалі не фанат футболу і мені байдуже, які будуть результати, хто там як з ким зіграє і як пройдуть матчі. Але, на мою думку, з політичної точки зору цей мундіаль треба було саботувати усім. Жінконенависницький і абсолютно гомофобний світогляд Катару не може підтримувати цивілізований світ, даючи право на проведення таких масштабних подій.
Зазвичай критично налаштовані люди можуть казати щось таке на кшталт: ну, геї ви і лесбійки, і біс цим, і ладно, чого ви ходите прайдами, навіщо вам вся ця показуха і демонстрація? Ну, а саме тому, що якщо не буде правозахисних акцій, якщо не буде прайдів, то весь світ перетвориться у такий ось гомофобний Катар. Ми хотіли би дізнатися у вас, що ви думаєте про ЛГБТ-партнерства, про те, як узаконити їх, який ви бачите вихід для України. Це повинні бути повноцінно шлюби для ЛГБТ, тобто ті ж самі права. Це і усиновлення, і всі решта пункти, наслідування і так далі і тому подібне. Тобто все, що мають і гетеросексуальні пари серед прав. Також, можливо, ви думаєте, що це повинні бути реєстровані цивільні партнерства. Тобто їх можуть заключати і гетеросексуальні пари, і гомосексуальні пари. Тут йде мова про майнові різні права, про спадок, про представництво в лікарні і тому подібне, але не йде мова про дітей і про всиновлення. Ну і, можливо, потрібно створити в законодавстві поняття про одностатеві партнерства. В принципі, це так само, як реєстровані партнерства, але їх зможуть заключати лише ЛГБТ люди. Ну, тобто, скажімо так, священна там сім'я і шлюб, вони тільки для гетеросексуальних пар, а ось ці партнерства, вони будуть для одностатевих пар, ну, тобто таким чином, скажімо так, не піднімати якийсь градус напруги у нашому суспільстві. Тож пишіть обов'язково в коментарі, за який вид узаконення одностатевих партнерств в Україні ви би голосували. І, можливо, це як якийсь проміжний етап, чи якось ще ви це бачите. Словом, це все описуйте обов'язково в коментарях. Комунікаційниця Леда Космачевська вирішила, що вийде заміж за військового гея для того, аби допомогти отримати права його партнеру. Вони у шлюбі, можна так сказати, неофіційному вже 15 років, живуть майже все життя разом. Але у випадку поранення чи загибелі військового його партнер не буде мати жодних прав. Словом, Леда хоче стати певною посередницею для того, аби надати усі права партнеру військового. Таким чином, активістка стає певним публічним костилем для втілення ЛГБТ-прав і висвітлює певну проблематику, на яку не хочуть звертати увагу багато хто з українського суспільства. Попри те, Леда має власного коханого, має стосунки, і він також військовий, але Вона жертвує своїми правами для того, аби захистити ЛГБТ-людей і для того, аби підсвітити цю проблему. Тим часом громадська організація «Точка опори» показує такі собі причини, чому ЛГБТ-шлюби вони корисні для суспільства загалом, не лише для ЛГБТ-спільноти. На противагу тим, хто каже, що, мовляв, ось представники ЛГБТ, вони під час війни вимагають для себе якихось преференцій. Право на шлюб – це преференція у головах гомофобів. Ну, чомусь преференція тільки якщо ви ЛГБТ, а якщо ви гетеросексуальна пара, то це не преференція, це базові права. Так ось, Точка опори пояснює, чому вони не праві, чому гомофоби не мають рації в цьому питанні. І роблять комунікаційники Точки опори це дуже цікаво, дуже тонко, тому що підбирають такі факти, які, здавалося б, абсолютно неінтуїтивні. Ось, наприклад, ЛГБТ-шлюби, право на ЛГБТ-шлюби зменшує кількість розлучень на 20%. У 2007 році Центри з контролю та профілактики захворювань в США повідомили, що в усіх 5 штатах, де було дозволено одностатеві шлюби, загальний рівень розлучень був майже на 20% нижчий, ніж у решті країни. Тривалий досвід одностатевих шлюбів у країнах Північної Європи та Нідерландах ще більше підтверджує цю статистику. На своїй сторінці правозахисники подають ще більше фактів, чому для суспільства ЛГБТ-шлюби – це добре. Нагадую, підписуйтеся на канал, ставте обов'язково лайки, підтримуйте нас коментарями, тому що таким чином ми розповсюджуємо наш контент і розширюємо аудиторію. Ну і обов'язково напишіть щось про цю мою штору. Мені здається, вона заслуговує на коментарі. До наступних зустрічей!